Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні, хто до нас приєдналися онлайн, знайшли можливість. Сьогодні наш захід присвячений представленню досвіду прийняття статутів територіальних громад на основі посібника про примірний статут, який зробила Асоціація міст України спільно з Асоціацією муніципалітетів Королівства Нідерландів, V N G International. Тому я в першу чергу хочу подякувати народу Королівства Нідерландів, М З С Королівства Нідерландів, Асоціації муніципалітетів Королівства Нідерландів та V N G International за постійну системну підтримку місцевого самоврядування, особливо в такий е, складний час сьогодні в Україні. Хочу сказати, що ідея статутів як інституту демократії не нова в Україні. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році е, з прийняттям е, закону про місцеве самоврядування вперше були впроваджені статути територіальних громад. А з дві тисячі двадцять четвертого року е, законом е, це обов'язковий елемент місцевої демократії, і до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року е, всі муніципалітети України мають мати е, відповідні статути територіальних громад. Е, Асоціація міст України на виконання цього закону розробила примірний статут територіальної громади. Ви можете побачити на екрані відповідний Q R-код, за яким скачати цей посібник. Є ще час, відповідно, його підготувати і, саме головне, обговорити з мешканцями територіальної громади для того, щоб схвалити по процедурі. І наш сьогоднішній захід присвячено безпосередньо вже представленню досвіду тих громад, які вже схвалили статут, тих громад, які ще в процесі. І я з радістю, до того, як ми перейдемо обговорювати цей досвід, надаю слово Йоханнесу Нейсену, заступнику голови місії Посольства Королівства Нідерландів в Україні. Вітаю вас.
Дуже дякую. Мені дуже приємно від імені Королівства Нідерландів приймати участь в цій презентації і подякувати за всю співпрацю. Стабільність країни визначається стабільністю громад, громадян. І неможливо без створення відкритого діалогу між представниками влади, місцевої влади в даному випадку і громадою, бізнесом і організацією громадянського суспільства.
Нідерланди мають довгий досвід партисипаторної демократії. Таким чином ми розуміємо важливість залучення, прийняття участі. Ми підтримуємо подальший розвиток місцевого самоврядування в Україні і особливо аспекті демократизації, підзвітності і залучення. В час повномасштабної війни, вторгнення, це дуже стає важливим. І такий проект і присвячений розвитку е, статуту громади, і це є дуже важливим елементом підтримання прозорості місцевого самоврядування в Україні і сталості е, громад. Мені дуже приємно представляти Нідерланди тут і під, висловити свою підтримку, зазначити важливість цього проекту, який ми разом з вами, власне, напрацьовуємо. Звичайно, я думаю, що процес навчання йде в обидві сторони. Ми знаємо, як це працює, і ділимося досвідом з українцями. І цікаво дізнатися від вас, як це йде. Це співпраця на наступні декілька років. І я думаю, що досвід, взаємний досвід був достатньо продуктивним, надихаючим нас на майбутнє. І це так залишиться, і будуть підтримуватися зв'язки між громадами українськими і Нідерландами. Дякую.
Дуже дякую, дуже, дуже дякую вам е, за системну підтримку, що важливо е, сьогодні для місцевого самоврядування. І з нами на зв'язку е, Тетяна Ван е, Варен, це старший проектний менеджер V N G International. Е, я прошу о, підключити для того, щоб розказати про досвід, як відбувалася робота в командах, як відбувалася підготовка е, цього документу безпосередньо на рівні територіальних громад.
Доброго дня! Від імені Агентства міжнародного співробітництва Асоціації муніципалітетів Нідерландів хочу привітати всіх учасників та організаторів цього заходу. Наше агентство V N G International в співпраці з Асоціацією міст України за підтримки Міністерства закордонних справ Нідерландів підтримує та допомагає українським громадам на їхньому шляху відновлення та відбудови після повномасштабного вторгнення. Ми працюємо з громадами над різною тематикою: підвищення стійкості, місцевий економічний розвиток, відновлення водопостачання, підвищення навичок проєктного менеджменту.
Партисипативність та підзвітність у прийнятті рішень та розробці місцевих політик є наскрізним напрямком нашій співпраці з громадами. Примірний статут територіальної громади – це основний документ громади для забезпечення належних демократичних принципів і практик. Саме тому в рамках реалізації цього проєкту Аналітичний центр Асоціації міст України розробив примірний статут. І пілотні громади, які залучені в проєкті, апробували запропоновану методику і змогли залучити найкращі практики партисипативності Нідерландів. Я дуже рада, що під час цього заходу і АМУ, і громади поділяться досвідом і практичними порадами щодо використання цього посібника і напрацювання власного статуту. Бажаю вам плідної роботи, і ми, V N G International, завжди відкриті для запитань та зворотнього зв'язку.
Дякуємо пані Тетяні і переходимо тепер до е, головного. Е, я, наприклад, в Асоціації міст працюю більше п'ятнадцяти років вже. Е, на, на посаді виконавчого директора трохи менше. Е, сьогодні з нами два очільника громад з різних областей. Е, і Снігурівська міська територіальна громада Миколаївської області. Е, вже є схвалений статут, відповідно, були пройдені всі етапи громадського обговорення, відповідно, всередині у себе ви в команді муніципалітету спілкувалися. Тому я з радістю запрошую Івана Кухту, начальника Снігурівської міської військової адміністрації Миколаївської області, щоб він поділився з колегами, хто нас сьогодні дивляться, з паном послом, відповідно, нас із Нідерландів дивляться безпосередньо з України, досвідом вашої громади. Будь ласка, пане Іване.
Пане Олександр, дуже дякую. Дякую за запрошення. Дякую за можливість приймати участь в проєкті. V N G. Настільки тісно ми з ними співпрацюємо, настільки приємно з ними співпрацювати, такі кваліфіковані співробітники в V N G. Їм теж дуже-дуже величезне дякую, безпосередньо Тетяні Ван Ваверен, дуже тісний з нею зв'язок, тісна комунікація. В програмі якраз наш напрямок, напрямок Снігурівської міської військової адміністрації, це партисипація. Тому це близько нам, це те, з чим безпосередньо ми працюємо в проєкті з V N G. Що хочеться сказати, яким чином йти? В принципі, рецепт досить простий. Це бажання і самої громади, і керівництва громади для того, щоб змінюватись, змінюватись на, на краще. В нашому випадку ці всі чинники є. Є запит безпосередньо в громаді, в місцевих мешканців. А наша громада вісім місяців була в окупації, дуже тяжкий шлях пройшла після деокупації, це підрив Каховської дамби, руйнація, підтоплення великої частини нашої території.
Тяжкі тортури під час окупації, тому люди насправді дуже готові долучатися до розбудови територіальної громади. І, в принципі, цей шлях для нас виявився не досить, скажімо так, не досить складним, а навпаки, навпаки простим. Що змінилось в нашому статуті? Статут у нас в територіальній громаді був. Зміни, ми розробили положення про загальні збори жителів громади, положення про місцеві ініціативи від мешканців громади, положення про електронні петиції, про консультації з громадськістю, положення про громадське оцінювання діяльності ради безпосередньо органів місцевого самоврядування. І ввели такі поняття, як громадський бюджет, стратегічне планування, планування публічних інвестицій, просторове планування, планування сталого розвитку тощо. Тому, в принципі, якщо коротко, то такий в нас досвід, такі напрацювання. Ну і ще раз хочу подякувати і Королівству Нідерландів за тісну співпрацю, за допомогу, яку, яку вони надають. З Королівством Нідерландів в нашій громади дуже тісні, тісні, тісні співвідношення. Це і через ві ен джі, і через Lifeline Ukraine, з якими ми тісно співпрацюємо. Тому Королівству Нідерландів дуже-дуже величезне дякую від і півдня нашої України, тому що знаю, що Королівство Нідерландів дуже присутнє і на півдні України. Дуже дякую і від нашої Снігурівської територіальної громади.
Дякую, пане Іван. Звісно, ви так коротко на позитиві розказали, хоча враховуючи, що пережила територіальна громада, ви безпосередньо мешканці, це складний процес. Але я впевнений, ми фіксуємо от тільки за дві тисячі двадцять п'ятий рік з моменту набуття чинності законом величезну кількість територіальних громад, які оновили свої е, статути, ті, хто мали, е, більше п'ятдесяти прийняли нові, е, але частина громад е, знаходиться в складних е, умовах, прифронтових громад, е, і вони в процесі обговорення, в процесі спілкування з громадою, тому що прийняття статуту – це не формальний акт, це необхідність для забезпечення взаємодії всередині як муніципалітету, так безпосередньо покращення взаємодії з мешканцями громади. Тому я запрошую до слова Костянтина Волкова, Відповідно, він представляє в нас Сумську область, і це Недригайлівська селищна територіальна громада, селищний голова, і ви знаходитесь в процесі Асоціація міст і V N G International, відповідно, теж в контексті не тільки підготовки статуту, а взагалі, як правильно пан Іван сказав, зміцнення спроможності громади, бо це елемент, допомагають, не перший раз зустрічаємося. Пан Іван надихнув. Пане Константине, ви в процесі, він вже як на вершині, дійшов до фіналу, поспіхається. Я прошу вас поділитися досвідом, як у вас відбувається обговорення, як відбувається робот, робочої групи, що для себе ви як селищний голова ви визначили, на що необхідно звернути увагу, можливо, щось допрацювати, яким помічним саме примірний статут, який ми надали вам для роботи. Будь ласка, запрошую вас до слова.
Дякую. Перш за все хочу подякувати Асоціації міст України, а також Королівству Нідерландів. Країна для нас – це не просто партнери, я сказав би, для нашої громади це ще більше, це друзі. Ми попередньо з вами спілкувались, ви знаєте, де ми були, з ким, з ким дружимо. Недригайлівська громада приєдналась до проєкту V N G International у другій фазі. І одним із інструментів участі у проєкті це є розроблення статуту громади. Тобто це як мала конституція і, е, простими словами скажу, те, що людям е, ми із простого робимо, із складного робимо просте. Е, Посібник нам дуже допоміг, тому що ми вже йшли по шаблону, і досить часто так буває, що люди думають, що вони щось вигадали, а тоді дивляться десь в магазині, а воно вже є і продається. Отак же і із цим посібником. Ми просто брали і робили вже те, що давно вже придумано і по кращим практикам. Дякую за те, що допомагаєте нам. І розвиток місцевого самоврядування – це основа стабільності держави.
Дякую, пане, дякую, пане Константин. Ви так завуальовано поспілкувалися про те, що знаєте, хто допомагає. Я тому трохи розкрию тут контекст, дозволю собі, бо я не посадова особа. Відповідно, під час, і я це звертаюсь до наших колег, хто з нами онлайн на зв'язку, під час спільної роботи з нідерландськими колегами Відбувається двосторонній обмін. І, відповідно, ми беремо кращі практики вже впровадження спілкування з громадою. І від нас те, що стосується поводження в надзвичайних ситуаціях, теж йде обмін. І до чого це призводить? Здавалось би, що під час роботи в робочих групах, в фокус-групах, під час обговорення з депутатським корпусом, депутатський корпус в кожних громадах різний, є іноді політизація процесу прийняття статутів. Начальникам військових адміністрацій трохи в цьому плані легше. Вони в одній особі суміщають в себе і представницькі органи, і виконавські органи, і напряму зобов'язані комунікувати з громадою. Але от під час такого складного процесу, тому що закон визначає це обов'язковість громадських слухань, громадських консультацій, обов'язковість певних розділів в статуті, пан Іван на цьому наголошував, і пан Константин в своєму проєкті. Ми сподіваємося, що все-таки буде і у вас передбачено і електронні петиції, і бюджет участі як необхідні елементи. Законодавець спростив механізми реєстрації цих статутів, тому ми сподіваємося, що до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року всі територіальні громади будуть мати цей документ, неформальний документ, документ, який дозволить відповідно демократизувати спілкування всередині громади і задовольнити мешканців громади, тому що головна мета – це якісні публічні послуги. Для того, щоб муніципалітет знав, де йому, в якому напрямку треба допрацювати, статут – це як конституція громади, покликаний визначити механізми цієї співпраці. Але я так все довго-довго говорив, думаєте, для чого? Тому що, це ж Костін натяк був а, до, до посольства. Тому що в процесі цієї роботи, шановні громади, ви можете залучати відповідно і зовнішніх представників, які дружать з вашою громадою, є побратимами вашої громади. А ось приклад Недригайлова свідчить про те, що вони в процесі отримали, в процесі підготовки статуту отримали побратимів відповідно з Нідерландів і вже в іншому напрямку відповідно залучають досвід. Так само, як і у пана Івана, наскільки я знаю, велика співпраця з міжнародними партнерами. І тут теж звертаюсь до вас, колеги, Якщо певний проєкт ви не можете реалізувати, в рамках статуту ви бачите, що цей елемент може бути реалізовано в іншому конкретному проєкті. Поділіться зі своїми сусідами, сусідніми територіальними громадами. Мені було настільки приємно чути, коли був на Миколаївщині, коли про вас, як про Снігурівську громаду, відзиваються, що ви ще підтягуєте під ці процедури е, прозорого, е, інклюзивного прийняття документів е, сусідні громади, наприклад, Софіївську, і до них приїжджають теж міжнародні партнери. Е, тому я хотів би, да, два коментарі, е, пане Іван і пане Константин.
Пане Олександре, дякую. Саме якраз зараз написав мені пан Олексій, він начальник військової адміністрації в Бехтерах. Це зараз Херсонщина, зараз, на жаль, окупована територіальна громада. Він з нами, він слухає нас і пише, що коли до вас вже можна приїхати в гості, готові приймати досвід. Тому насправді дійсно співпраця дуже плідна, дуже конструктивна. Багато голів громад, начальників військових адміністрацій, вони змінюють свої громади, змінюють свої громади на краще. І я, і ми всі, хто долучені до того, хто вже зробив, хто працює в тому, готові, готові допомагати завжди.
Дякую, пане Іван. Отже, колеги, кращий досвід, вже пройдені шляхи. Ніхто так краще не розкаже, ніж той, хто пройшов шлях. Можете залучати представників інших територіальних громад, не тільки з України, а й від наших міжнародних партнерів. І пане Константин, будь ласка, от про це співробітництво, акцент і що ви в статуті відобразите.
Да, під час перебування в Нідерландах у мене була можливість побувати на підготовчих сесіях, на сесіях. Ми побачили, яка участь місцевих жителів у прийнятті рішень. Ми, ми цікавилися абсолютно всім, о якій годині відбуваються сесії, коли підходять люди. Там все було дуже зручно для людей у вечірній час, хто за ким виступає і потім хто впливає на прийняття рішень. Також на засідання фризьких муніципалітетів мав виступ і Роб Йохман, який очолює об'єднання фризьких муніципалітетів. Він закликав усіх своїх колег шукати міста-побратими. Тому одразу приїхавши у, в Україну, ми поговорили із, із губернатором області, також ми поговорили із своїми колегами, хто бажає шукати міста-побратими, тому, щоб уже більше співпрацювати із Нідерландами, тому що це не тільки про допомогу, те, що дасть нам хтось автомобіль чи е, передасть якісь товари для того, щоб викрутитися в складній ситуації. Тут значно про більше, як нам е, організувати свою роботу, залучити як можна е, більше населення до прийняття важливих рішень. І от е, саме цей посібник як, е, примірного статуту територіальної громади нам став в нагоді. Нам ми е, побачили дуже багато інструментів для того, щоб е, залучити людей до обговорення, і рішення наші були як можна якісніші. Дякую.
Дякую, пане Константин. На досвіді муніципалітетів змінюється законодавство, або змінюючи законодавство, ми напрацьовуємо з вами новий досвід. Сьогодні в парламенті відбувається дуже важливе голосування за два законопроекти чотирнадцять нуль тридцять один і чотирнадцять нуль сорок вісім, які є елементом, по-перше, засвідчення безперервності місцевого самоврядування у зв'язку з тим, що в умовах війни вибори не можуть бути призначені, і статут – це як конституція, як елемент, яка гарантує представлення інтересів територіальної громади, коли не можливо працювати інституту місцевих виборів. Тому ми сподіваємося, що парламентарі підтримують постанову Верховної Ради, якою декларативно закріплять принцип безперервності місцевого самоврядування. Чому це важливо? Ми знаємо, що Конституцію, законом про місцеве самоврядування муніципальна влада працює безперервно до набуття чинності повноважень іншої влади. Другий законопроект пов'язаний з домірністю нагляду, це виконання Україною Ukraine Facility, і відповідно Європейський Союз фінансово підтримує Україну і допомагає в реформуванні. Тому ми бажаємо нашим народним депутатам активної роботи сьогодні. Але з нами на зв'язку автор закону Лариса Білозір, безпосередньо перший автор цього закону. Ми працювали в робочій групі, відповідно до якого змінено механізм прийняття статутів, складові статуту. Тому я запрошую до слова. Пані Лариса очолює підкомітет в нашому профільному комітеті місцевого самоврядування. Будь ласка, Лариса Миколаївна.
Шановні колеги, шановні партнери, як автор закону України про народовладдя, мені надзвичайно приємно бачити, як цей закон уже впроваджується на практиці. Ми створили правові умови для розвитку локальної демократії, посилили роль статутів тергромад і закріпили чіткі механізми участі жителів громад у вирішенні місцевих питань. Цей закон він про партнерство влади, про партнерство влади і людей, про довіру, відкритість і взаємну відповідальність. Я бачу щодня у своїй роботі, наскільки Зросла потреба людей у комунікації і взаємодії з місцевою владою. І після двадцять четвертого лютого громади та громадяни стали ще активнішими, і саме для них ми передбачили інструменти діалогу, такі як громадські слухання, місцеві ініціативи, консультації, звіти влади. Мета проста – залучити кожного жителя до прийняття рішень, зробити владу ближчою, прозорішою та підзвітною людям. Хочу щиро подякувати Королівству Нідерландів, Агентству міжнародного співробітництва муніципалітетів ві ен джі International та, звичайно, Асоціації міст України за підтримку, за методологічну та консультаційну допомогу в тому, щоб оновити статути або розробити статути громад. Разом ми робимо українське місцеве самоврядування сильним, демократичним і європейським. Дякую вам всім за увагу.
Дяку-, дякуємо. Дуже важливо, коли парламент спільно з місцевим самоврядуванням приймає необхідні для мешканців громад рішення. І я думаю, що це наша не перша зустріч. Я хочу подякувати всім спікерам, відповідно. Впевнений, що сьогоднішні ваші меседжі для наших колег, які з нами на онлайн-зв'язку, будуть корисними, або надихнуть, або дозволять уникнути певних помилок, або розкриють нові горизонти в плані того, що це не розробка просто формального документа і що можна дивитися ширше в плані співпраці з міжнародними партнерами, або ви сформулюєте нам нові пропозиції, і ви знаєте, що Асоціація міст і з парламентом, урядом постійно удосконалює законодавчу базу. Тому, колеги, всім дуже дякую. Роздруковані примірні статути на розроблення Асоціації міст спільно з ві ен джі International у кожної територіальної громади є. Ми відправили кожній територіальній громаді, щоб було легше працювати. Я хочу подякувати команді Українського кризового медіа-центру. Ми залишимо в них декілька примірників, тому всі, хто будуть сюди приходити, зможуть з ними ознайомитися. І за ку ар-кодом він розміщений на всіх електронних ресурсах Асоціації міст України, в першу чергу телеграм-каналі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Тому всім дякую і до нових зустрічей. Працюємо спільно на благо України, українського місцевого самоврядування, щоб Україна була гідним партнером в спільній європейській родині. Величезно всім дякую.